У неї стабільні стосунки з тривогою. Вони давно живуть разом. Тривога не платить за оренду, але дуже активно бере участь у її житті. Вибирає наряди, друзів і рівень соціальної незручності на вечірці. Щоранку тривога прокидається на півгодини раніше за неї, спеціально, щоб встигнути прошепотіти. А раптом ти сьогодні когось образиш, навіть не помітивши. Або, може, ти вже давно зробила щось не так, просто ще не дізналась? Поки вона фарбує вії, тривога нагадує про три недосказані фрази в минулому і два можливих конфлікти в майбутньому. У транспорті тривога дивиться на всіх навколо і коментує. Подивись на них, вони впевнені, вони не переглядають свої повідомлення по 6 разів. Раніше вона намагалась тривогу заглушити. Їжею, серіалами, онлайн-шопінгом було весело, поки не прийшли чеки і гастрит. А потім вона втомилась і не від тривоги, від боротьби з нею, і вирішила спробувати по-іншому. Тепер вона каже: «Тривога, я тебе бачу, ти молодець, що стараєшся, але я зараз доросла і зможу впоратися без катастрофи». Іноді тривога ображається, але все частіше мовчить. Бо тривога – це не ворог, це така внутрішня сигналізація. Просто вона трохи збоїть. І головне – не знімати її повністю, а навчитися розрізняти, де справжній дим, а де просто пар із чайника.